Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двадцять один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. У нас є такий прекрасний графік і завдання по цьому графіку. Так, ну що, починаємо. Перше. Нам треба знайти значення y, якщо x дорівнює. Поїхали. У мене прям дилема. Записувати його довго чи коротко. Якщо х дорівнює, то y дорівнює. Давайте так. Добре. Якщо х дорівнює мінус три цілих п'ять десятих, тоді y дорівнює. Давайте шукати. Шукаємо х, який дорівнює мінус три цілих п'ять десятих. По х дивимося три цілих п'ять десятих. Давайте іншим кольором виберемо. Ось вона, ось ця точка, так? І ведемо, ведемо до y, до графіка, де перетинаються, так, мінус три цілих п'ять десятих. І дивимося, чому дорівнює y. Y у нас дорівнює два. Записуємо. Тоді y дорівнює два. Знову ж таки, якщо х дорівнює наступне значення мінус два, тоді y дорівнює, дивимося, х дорівнює мінус два. Ось точка, але як не парадоксально, так ми бачимо, що y також дорівнює два. Добре. Наступне, якщо х дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, тоді y дорівнює, так, мінус одна ціла п'ять десятих, ось у нас точка, так, один і п'ять, ось у нас точечка. І y у нас дорівнює одиниці. Добре. Наступне значення нуль. Х дорівнює нуль. Тоді y дорівнює. Шукаємо, де у нас х дорівнює нуль. Ось у нас нуль, так, у нас запускаємося, ось вона точка. Х дорівнює нуль, y дорівнює мінус два. Так, наступне. Якщо х дорівнює одиниці, Тоді y дорівнює, шукаємо х дорівнює одиниці, ось воно так. І опускаємося, опускаємося, ось наша точка. Так, ось вона. Так, це буде мінус одна ціла п'ять десятих. І останнє. Якщо х дорівнює дві цілих п'ять десятих, тоді y дорівнює, шукаємо дві цілих п'ять десятих, ось по х піднімаємося, ось у нас точечка, і до y ведемо, у нас буде одиниця. Ну все, з першим справилися. Але найкраще тут табличний варіант, але буду вам розписувати, тому що в основному <laughs> записується так. Якщо вам можна в табличному варіанті, я не проти. Давайте я вам покажу, як це в табличному варіанті на прикладі другого. Так, друге. Нам треба знайти значення х, яким відповідає y. один, два, три, чотири. Показую вам табличний метод. Як кажуть записом, табличка. У нас відомо x, y, нам відомо y. Причому чотири значення, тому табличку на чотири. один, два, три, чотири. Вистачить. І ось замість y пишемо мінус один, один, два і три. І по графіку. Замість, якщо y дорівнює мінус одиниця. Шукаємо. Y дорівнює мінус одиниця. Ось я зараз вам проведу лінію. М, мабуть, це не дуже гарний, тому що тут два значення. Я зрозуміла. Табличний випадок тут не дуже підходить. Так. Отже, так, проводимо лінію на мінус один, і ви побачите, чому цей метод не підходить. У нас два значення. Так, у нас х дорівнює нуль цілих п'ять десятих і х дорівнює одна ціла п'ять десятих, мінус нуль цілих п'ять десятих. Тому, пробачте, але цей метод тут не підійде. Тому будемо записувати стандартно. Пишемо, якщо y дорівнює мінус одиниця, тоді х дорівнює, і про те, що я сказала, мінус одиниця, мінус нуль цілих п'ять десятих, бо в нас половинка, так? І ось тут мінус один, це одна ціла п'ять десятих.
Надо було на першому вам показувати приклад табличний. Далі, якщо y дорівнює одиниці, тоді х дорівнює. Ну і дивимось, проведу я пряму, це буде <laughs> найкраще, щоб не забути жодного із значень х. Значить, на одиничці, ось воно. Подивіться, будь ласка, у нас як мінімум три значення, так? Три точки. Перша, друга і третя. Отже, х у нас дорівнює мінус три. Далі мінус одна ціла п'ять десятих, так? І ще одна, це дві цілих п'ять десятих. Так, добре. Далі, якщо y дорівнює два, тоді х дорівнює. Так, виберемо інший колір. Так. Отже, y дорівнює два. Дивимося, скільки точок у нас виходить. Знову ж таки три. Так? Перша, друга, третя. Найкраще це прямі. Так, отже, це буде мінус три цілих п'ять десятих. Далі наступна точка мінус два. І наступна точка три. І, і останнє, якщо y дорівнює три. Ну, як ми бачимо, це одне значення, тому прямо малювати не буду. Тоді х дорівнює, ось у нас y дорівнює три, ось вона одна єдина точка, тоді х у нас дорівнює чотири. Так, з другим справилися, переходимо до третього. Так, третє нам треба знайти нулі функції, тобто коли y дорівнює нулю. Так? Коли ж у нас y дорівнює нулю? Так. Значить, х у нас буде дорівнювати. Давайте дивитися. Y дорівнює нулю – це вісь абсцис, по суті, так? Де вона перетинає. Дивимося. Ось вона перетинає і ось вона перетинає вісь абсцис. Так, отже, у нас х дорівнює мінус одиниці, два.
Мінус одиниця і два. Так, з другим справилися. Ой, пробачте, з третім. Четверте. Значення аргументу, за яких функція набуває від'ємних значень. Тобто у нас y повинен бути від'ємним функції значення аргументу. Угу, значить, у нас y буде дорівнювати. Дивимося, коли у нас, ну, по суті, від мінус одиниці до двох. Отже, я трошечки неправильно записала. Так, ми можемо записати це подвійною нерівністю. Так, отже, у нас y набуває від'ємних значень, тобто менше від нуля. Так, якщо х знаходиться в діапазоні, так, більше, ніж мінус одиниця, але менше, ніж два. Так. Давайте подумаємо, дорівнює чи не дорівнює. Ні, не дорівнює, тому що коли воно було б дорівнювати, то функція буде дорівнювати нулю, а в нас лише набуває від'ємне значення, а нуль у нас ні від'ємне, ні додатнє. Так, і п'яте значення аргументу, з яких функція набуває додатне значення, тобто y у нас більше від нуля додатнє, якщо х знаходиться в діапазоні, так? Так. Більше, ніж мінус чотири, від мінус чотирьох до мінус одиниці, так? Але менше від мінус одиниці. І починаючи від двох до чотирьох, тобто більше двох, але менше чотирьох. Так, у старших класах ви будете записувати х належить, і це буде <laughs> найлегше, що ви будете. Так, а у нас ще зафарбована точка, тому мінус чотири, так, дорівнює. І де в нас зафарбовано? чотири зафарбовано, добре. Так, <laughs> ось так, від мінус чотирьох до мінус одиниці в об'єднанні до двох і до чотирьох, квадратна дужка. Ось так, <laughs> так, звичайно, легше, але, на жаль, мабуть, а можливо, ваш вчитель вам так і розповів, я не знаю, це все індивідуально, але ось цей варіант був по підручнику, це краще. Ну що ж, дякую вам за увагу, не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей!